А чого ти лежиш оце?
О!
Чого ти лежиш оце цілий день на дивані?
А що таке?
Так свято ж сьогодні, колядники прийдуть. Я цілий день з тістом, з пиріжками, а ти на дивані.
І що?
Ти свиням дав, ти кролям дав, ти курям дав, собаку покормив.
Які свині, які кури? Ти що, забула? Ми вже 15 років на Ейндховенщині живемо. Я дітям велик підкачав, сірий контейнер викатив. Навіть сніг убрав. Раз на рік той сніг падає, але наміло такі кучугури, що кошмар.
Почистив. Але чого так вузько? Колядники не пройдуть.
Якщо не нап'ються, то пройдуть.
Ой, дивися, вже видно колядників. Воно від Васньових пішли.
Ну, і у Касняки вже були, бо мед несуть.
Мабуть, до Бласів підуть. Треба й нам готуватися. Слухай, горілку неси, треба накривати стіл.
А де закуска? Пройшло півгодини.
Так, горілка є, вино є, добре.
А ти що наготувала?
Пиріжків напекла. З капустою, з картоплею, з грибами, з гороховою кашею.
Які?
Он сало з Твенщини пан Бабіч передав.
Смачне, як завжди. А де це ти день сьогодні була?
Та цей баби під Альбертхайном сьогодні казали, що чули в новинах, що всім українцям по два раба видадуть. Ти українець?
Я? Так. А ти?
І я українка. А собака наш українець?
Так.
То нам що, шість рабів видадуть?
Та які раби? То твої баби, наверное, Росія 24 новин наслухалися. Так де колядники пішли?
Та оно. Вийшли і, мабуть, до Оксани з Андрієм ідуть.
Вийшли. А де це діти? Знову на комп'ютері граються?
Та ні, вони в українській школі.
Да? А що там?
Свято сьогодні.
І що на тому святі?
То, мабуть, співати будуть. Взагалі школа гарна. Для дітей користь. Батьки збираються, громаду будують. Тільки вчительки не тримаються в школі.
Тобі баби під Альбертхайном не казали, не знайшли ми нову вчительку?
Ти ж сам сказав, не треба їх слухати. Треба йти до громади, збирати громаду і у громади питати, може, знайдемо нову вчительку в українську школу?
Ну от колядники прийдуть, і тоді підемо на свято в українську школу.
Та он дивись, он від барвінки вийшли. Веселі такі.
О, і казан з пловом несуть.
Ну то заходьте вже, люди добрі. Просимо до нашої господи.
Просимо.
Шановні господарі, чи можна заколядувати?
Просимо.
Просимо. Можна.
Добрий вечір, добрі люди. Ми приносимо вість до вас. Ідіть Богу помоліться, бо народився цей спас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками нас всіх обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, Осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днес, браття, тому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Зірничка з неба світло кидає, Діва Марія Христа рождає. Хай та зірничка в різдвяні свята принесе все добре до вашої хати. Щастя, здоров'я, потіхи від світу на многії благі літа.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, Даруй літа щасливі, всему дому господарю, всему дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя і радості бажаємо і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Тепер будьте люди гонорові, давайте в мішок гроші паперові.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. До побачення.
І вам дякую.
Бувайте.
Так, передусім хочу представитися, хто не знає, Наталя Клімкіна з посольства України. І приїхала ми сьогодні до вас засіяти, насправді. Сію, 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 засіваю. З Новим роком вас вітаю, ще вінчую з Василем, потішайтеся цим днем. Всю хатину, всю родину, а культурний центр «Вулик». І господаря, і господиню засіває гараздом, благодаттю та добром. Хай вам Бог допомагає, милість з неба посилає. З Новим роком! Засівають сьогодні свято Василя, всі ж знають, да? І Василь – це покровитель земледілля. І зазвичай в цей день молоді люди, дітки засівають зерном, щоб завжди в родині було добробут, достаток. Ми приїхали до вас засіяти солодкими подарунками і порадувати наших діточок такими ось, я не знаю, ялинками гарними. Знаємо, що ви гарно навчалися. Дуже тішить те, що ви, не дивлячись на те, що ми далеко від України всі, але ми таки намагаємося вчити мову, підтримувати традицію. Дуже приємно, що зараз українська колядка, українська щедрівка звучить, лунає скрізь в Нідерландах, мені здається. І в Гаазі, в Райсвіку, тут, в Ейндховені, в Амстердамі. Ну, тобто це дуже-дуже приємно. І ось до діточок. Тому, я не знаю, кожен підходьте так по черзі і отримаєте кожен такий солодкий, гарний подарунок. Давай. Це тобі. Да.